Всім привіт! З вами Ірина Король. Хочу вам показати, що в мене закінчилося наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, мої улюблені масочки. Дуже полюбляю робити масочки, роблю їх різними, тому використовую з різних компаній, яких не вистачає, наприклад, у Фармасі, так, то я беру у Лівесті. Так, це була нічна маска Age Resurface, дуже класна. І вона в мене закінчилася. Люблю робити масочки на ніч, тому взяла зараз ось таку колагенову. Це з Лівести Сталії, вона теж нічна. Виклала її в маленьку коробочку, вистачає їй на дуже багато разів. Так, ще ось така бульбашкова маска. Її дуже приємно наносити, вона перетворюється в такі бульбашки на обличчі. Це стукає моя помічниця, хоче піти погуляти у тумбочку. Бачите, там вона відкриває двері в тумбочку і хоче туди піти погуляти. Далі по догляду. Так, це в мене закінчилися патчі для обличчя Age Resurface. Так, ще ось такий крем. Тут ес пе еф п'ятнадцять, тому люблю використовувати його у холодну пору. Так, це в мене крем під очі був Aqua з гіалуроновою кислотою. Крем для рук Календула. Так, це в мене закінчився мій улюблений крем для ніг. На жаль, його вже немає у Фармасі. Альтернативи поки що я собі не знайшла, тому користуюся теж мащу ноги ось таким кремом для рук Календула, так як він прибирає сухі шкіри. Далі ось така відбілююча зубна паста з матчею та шафраном. Так, ще ось такі мої улюблені дезодоранти, роликові антиперспіранти, вірніше. Я люблю зелений і коричневий, ще є для жінок рожевий, він більш квітковий. Так, по засобам для волосся. Ось такий шампунь, це з Лівести, Бебак. У Фармасі, на жаль, пропав сухий шампунь, дуже подобався мені, моїм клієнтам, але чогось його немає, тому я використовую з Лівеста. Це масочка для волосся з безсульфатної серії. Також безсульфатної серії є ось такий шампунь, я використала його, і теж маска для волосся. Так, далі це маска для волосся з кератином. Люблю дуже масочки, потрібно робити на волосся, щоб його живити. І шампунь ось такий, це проти лупи, ним користувався мій син. Зараз вже почав мити моїм, потім покажу, яким, коли він закінчиться. Так, теж гель для інтимної гігієни. У Фармасі він надовго пропав, зараз вже знов з'явився, тому я знайшла ось таку собі альтернативу, це з Лівести, дуже класний освітлюючий гель.
Для волосся в мене ще був ось такий скраб. Це для волосся, для шкіри голови дуже класна штука для того, в кого сухість, перхоть. Спочатку я наносила скраб, масажувала шкіру голови, а потім вже користувалася шампунем. І ось для моєї помічниці ось такий <laughs> дезодорант для повітря, освіжувач повітря, вірніше. Він дуже класно прибирає всі запахи, які вона залишає після себе. Ось чим я користуюся і тому вам рекомендую. Усім па-па, усім гарного дня!